Всіх вітаю! Хочу показати результати своєї праці. Вчора і сьогодні працював. Там тій спальні я вчора знайшов першу дірку в трубі теплої підлоги. Тут там при вході знайшов другу. Тут же сантехніки поремонтували. Ось така дирочка була. І ще в одному кабінеті. Ось тут розбито вже. І ось, як бачите, ще є дві дірки. Неякісна труба, вона вся лопає на поворотах. Зараз сантехніки поремонтують, я ще перевірю і буде все. Колись в цьому будинку я починав саме з цього місця. Ось тут от замотане вже одне е, коліно ремонтне. Біля нього зараз буде друге. Тобто це по рахунку десята дірка, яку я в цьому будинку за два чи три роки вже знаходжу. Тому, якщо не хочете, щоб у вас були подібні випадки, звертайтеся до мене, до моїх колег по Україні, проконсультують вас на рахунок якості труб, що можна купляти. І також, якщо є вже схожі проблеми, мокріють стіни, тиск в опаленні падає, топите своїх сусідів, звертайтеся, в мене є різноманітне обладнання для пошуку протікань, водопостачання, опалення та каналізації. Тобто труби, які приховані під плиткою, землею та ламінатом, а також і не приховані, тому що часто тече щось зверху, а люди не бачать або не надають відповідного значення.